У Трампа накинулися на Зеленського. Маск розкритикував українського лідера. Пропонує амністію. Сенатори вимагають негайної відставки. Що відбувається і як на це відреагував сам Зеленський? Розповім за мить. Ви на фабриці новин. Підпишіться, будь ласка, і ми починаємо. Ілон Маск вкотре розкритикував Володимира Зеленського. Американський мільярдер у соцмережі X поширив допис прихильника Трампа, який назвав президента України диктатором. Ба більше, користувач дорікнув Зеленському у нібито страху перед виборами. Бо він, мовляв, програє їх і отримує справу за відмивання коштів. Маск додав цього допису свій коментар. Цитую. «Правда. Як би неприємно це не було, Зеленському треба запропонувати якусь амністію у нейтральній країні в обмін на мирне відновлення демократії в Україні», написав бізнесмен. Накинувся на Зеленського і сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він назвав повною катастрофою зустріч українського лідера із Трампом в овальному кабінеті. І навіть закликав Зеленського подати у відставку, щоб США могли говорити з іншою людиною. У відповідь український лідер запропонував надати американцю українське громадянство. Мовляв, тільки в такому разі він зможе вирішувати долю очільника України.
Ліндсі Грем дуже хороший хлопець, дуже правильний. І щоб говорити, хто повинен бути президентом, чи йти мені з посади, я можу надати йому громадянство України, Ліндсі, і він стане тоді громадянином нашої країни, і тоді почне вже, ну, скажімо так, тоді його голос буде набирати ваги, і я його, як громадянина України, буду чути з точки зору, хто повинен бути президентом. Але Ліндсі представляє партію, яка відстоює демократичні цінності, а, і, і тому все одно прийдеться обирати президента України не вдома у Ліндсі Грема, а на виборах в Україні.
Різкою заявою на адресу Зеленського відзначився й інший сенатор-республіканець Томмі Тубервіль. Він чомусь вважає, що український президент нібито хоче продовження війни і стверджує, що в такому разі рішення про майбутнє України ухвалюватимуть тільки Путін і Трамп. Цитую. Зеленський збирається грати жорстко, але знаєте що? Він навіть не в грі. Це будуть Путін, президент Трамп і люди на нашому боці, які врешті ухвалять рішення для майбутнього України. Кінець цитати. Водночас Володимир Зеленський вкотре наголосив, що за посаду не тримається і готовий піти у відставку в обмін на членство України в НАТО.
Міняти мене просто, це, це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити.
Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною. А я сказав, що я міняю на НАТО. Значить, я виконав своє завдання. Якщо є НАТО і війна закінчилась, значить, я виконав свою місію.
Перша леді Олена Зеленська підтвердила, президент не планує перебувати на цій посаді все життя і не відкидає варіант, за якого поступиться кріслом, якщо Захід дасть надійні гарантії безпеки.
Я е, знаю, що він не збирається і не, немає в нього такого бажання бути президентом все життя. Е, головне його завдання, це завдання, яке він перед собою поставив, це е, щоб Україна була в безпеці. І гарантії безпеки, якими вони б не були, вони мають бути в Україні для того, щоб він міг спокійно залишити свій пост. Якщо е, членство в НАТО – це гарантія безпеки, і він буде спокійний за нашу безпеку, я думаю, що він може таке зробити. Чому ні?
Подібні заяви Трампа, Маска та американського політикуму про необхідність відставки Зеленського чи його низький рейтинг недоречні. Так вважає учасник російсько-української війни, громадський активіст Олег Симороз. Давайте послухаємо його аргументи.
Я точно дуже критичний до президента Зеленського. Я точно мене ніколи не можна записати до його прихильників. Я дуже жорстко його критикую за е, його команду, за відсутність боротьби з корупцією, за кругову поруку, за те, що коїться в його офісі і так далі. Е, за це, в принципі, офіс президента до мене дуже скептично ставиться. Але я ж теж, знаєте, не буду страждати упоротістю про чотири відсотки. Це, це смішно, та.
Трохи да.
Е, я не, я, я скажу дуже просто, ну так виглядає, там, президент Зеленський там точно на рівні другого туру. Е, хо, ну, подобається це комусь чи не подобається, мені там, мабуть, глобально, враховуючи моє ставлення, не дуже. Та, але це, типу, реалії е, сучасної української там е, політики суспільства. Е, теж собі дозволяє в цьому намірі Маск. Е, чому мені не подобається? Ну, тому що, слухайте, ну це ж як сидіти в школі в п'ятому класі і казати, а знаєш, у мене вдома три безконечних кімнати наклейок і жувачок. Ну, окей, але деяка розумна дитина в п'ятому класі дивиться і думає, ти, ну, ти все в порядку в тебе, типа, діти, це крінж, він, типа, ну, це неправда.
Да, да, да. Да.
Так само і цим займається Маск, який, на жаль, да, має суттєвий вплив.
Да.
Маск, на жаль, от я так, це не смішно, але це Єрмак номер два. Єрмак – людина, яка незаконно впливова в Україні, ну, в плані не може голова офісу, канцелярії мати такий вплив. Він, по суті, друга людина в країні, самопроголошений віце-президент Зеленським. Те саме зараз один в один е, Ілон Маск. Він реально друга людина в Сполучених Штатах.
Там, де демократія зароджувалась, культура, конституція, просто вау, і вони просто так само познущалися над конституцією, над, над, над всім, чим тільки можна. Там тепер е, очільників департаментів, відомств ніхто ні в що не ставить, бо розуміє, як там Трамп з Маском посидять в Твіттері, так воно, так воно і буде. Е, жахливі речі, знаєте, на завершення можу сказати, що ми звикли до однієї Америки, до однієї міжнародної політики, повістки, яка була максимально така, знаєте, культурна, е, традиційна, така демократична, в хорошому сенсі цього слова. А демократія – це сталі традиції, це певні правила і, головне, відповідальність за свої слова.
Да.
Е, яким час від часу намагалася бути і Америка, звісно. Е, я так і скажу зараз такі якісь слова з якихось фільмів. Світ не буде уже такий же, таким, яким він був.
Абсолютно.
Абсолютно похитнулася ситуація. Чи це очікувано? Від Сполучених Штатів, де Вашингтон, е, Джордж, де Кеннеді, та де реально просто божевільна історія розвитку демократії. Е, да, це було не дуже очікувано, чесно кажучи, що якийсь дуже не в собі е, чувак з Твіттера буде так сильно впливати не просто на країну, а на міжнародну політику цієї країни. Але ну, не можна, значить, розслаблятися, не можна жити в теплих ваннах. Треба бути готовим до всього. Має бути план А, має бути план Б.
Провести вибори в Україні в умовах війни фактично неможливо. Про це каже український політик та громадський діяч Георгій Тука. Водночас зазначає, що деякі політичні сили, попри все, вже готуються до процесу волевиявлення.
Передвиборчі кроки я бачу, і про це багато пишуть і засоби масової інформації, і вже і політична реклама є. Але от я в неділю спілкувався зі своїм близьким товаришем, який є переселенцем з Донецька, вибачте, з Луганська він. Зараз він в лавах Збройних сил. Ми з ним в неділю зустрічались, і він так само намагався мене переконати, що необхідно зараз проводити вибори. Ну, у нього аргументація така, що, мов, з такою, з таким керівництвом держави, яке ми маємо зараз, ми катимося в прірву, що, в принципі, я погоджуюсь. Але коли я йому задавав, ну, питання, які лежать просто на поверхні, а як будуть приймати участь у виборах, наприклад, наші військові, які перебувають безпосередньо на лінії фронту. Мова ж не йде не тільки про процес безпосереднього голосування, Участь в виборах – це значно ширше поняття. Це проведення агітації, це проведення а, зборів, це безпосередня участь як кандидата. Яким чином? Немає на це відповіді. А яким чином будуть е, приймати участь в цьому процесі е, три, ну, за останніми даними, три і шість десятих мільйона вимушено переміщених осіб на території нашої країни? Теж відповіді на це питання немає. А як будуть в цьому приймати участь, за різними оцінками, від чотирьох до восьми мільйонів українців, які перебувають за межами нашої країни? Теж відповіді немає. Отже, якщо все це порахувати, то е, фактично зараз може йти мова лише про те, що в кращому випадку половина населення України може в той чи інший спосіб приймати участь в виборчому процесі. А тоді в мене постає відповідне запитання. А хто в такому випадку визнає подібні вибори, результати подібних виборів? І е, якщо вони пройдуть за подібним сценарієм, чи не буде це спокуса в подальшому для будь-кого в черговий раз волати, що о, він нелегітимний президент, він нелегітимна там Верховна Рада, бо за нього проголосувало там, не знаю, тридцять відсотків від загального населення. Про це теж треба думати наперед. Тому я абсолютно е, ну, з перших днів я підтримував тезу, це не тільки Зеленського тезу, що за нинішніх умов, за нинішніх обставин проведення виборів, воно не те, що не передбачено законом, так, це правда, а воно нереалістичне просто тому, що реалізувати його неможливо.
Шановні глядачі, на ваш погляд, чи має Україна піти на поступки партнерам і провести вибори ще до підписання мирної угоди? Які загрози в цьому ви вбачаєте? Чекаю на ваші відповіді у коментарях.